До Києва сьогодні завітали міністр оборони Італії Гвідо Крозетто і, звісно, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. І якраз ми розуміємо, що Британія є такою країною, що системно підтримує нашу оборонну спроможність. Ми знаємо про е, британські ракети «Шторм Шедоу», знаємо про системи протиповітряної оборони, знаємо про безпілотні комплекси, про морські безпілотники. Все це передається Україні достатньо системно. А сьогодні стало відомо про підписання сторічної угоди про партнерство, яка буде таким системним базисом для подальшої співпраці. І в рамках цієї угоди відомо про декілька нових проєктів, які були проголошені прем'єр-міністром Британії. Це, з одного боку, це постачання фінансові показники в межах там шести мільярдів євро на цей рік з використанням цих відсотків від російських фінансових активів. Але також прем'єр-міністр сказав, що Україна отримає цього року новий інноваційний комплекс протиповітряної оборони.